Наші волонтери працюють, збирають допомогу для Корсунської первинки.
Волонтерський штаб ЛАД продовжує серію видачі гуманітарної допомоги медичним закладам Черкаської області. Сьогодні до нас завітала Корсунська первинка. ЛАД завжди допомагає медичним закладам.
Дякуємо за медицину Житомиру Хаб, Асоціації українців у Фінляндії, Клубу українців місто Вайле Данія, а також Медицина в дії.
Хочу подякувати волонтерському штабу ЛАД, особисто Віталію Іляшенко, міжнародним партнерам, які надають гуманітарну допомогу. Сьогодні Україна переживає надзвичайний стан, у нас іде війна, і тому гуманітарна допомога медикаментами, виробами медичними призначення дуже актуальною. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Волонтери Юля і Світлана збирають допомогу. Андрій загружає допомогу у ліфт.
Передаємо ліки, алогліптін, лубіпростон, абсорбуючі стерильні серветки, антисептики, маски, дифлюкани, також респіратори.
Рушники.
Дякуємо волонтерському штабу ЛАД та міжнародним партнерам за надану гуманітарну допомогу.